Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 19 серпня 2025 року. Ключові висновки. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров точно заявив, що метою Кремля в Україні є політичний контроль над усією Україною, а не захоплення окремих українських територій, таких як Донецька область. Росія розпочала повномасштабне вторгнення у 2022 році після того, як не змогла забезпечити контроль над Україною іншими засобами. Росія аналогічним чином прагне здійснювати вплив на внутрішнє управління інших колишніх радянських країн, включаючи країни НАТО, фактично заперечуючи їхній суверенітет і створюючи умови, що загрожують їхньому незалежному управлінню. Лавров неявно відкинув припущення, що Росія може погодитися на гарантії безпеки Заходу для України. Схоже, російські війська намагаються контратакувати українські сили, очищаючи їх від російського проникнення поблизу Добропілля, оскільки українські сили дедалі більше загрожують базі проникнення. Російська тактика інфільтрації та низька щільність живої сили вздовж лінії фронту на Покровському напрямку, схоже, дозволили російським військам відновити обмежений тактичний маневр на схід та південний схід від Добропілля, принаймні тимчасово. Пояснюємо щодо тактики інфільтрації. Це коли російські вогневі групи намагаються обійти українські позиції, щоб інфільтруватися в ближній тил українців, де ті, хто вижив після початкової інфільтрації, потім використовують густу рослинність і зруйновані будівлі як укриття, чекаючи на підкріплення.
19 серпня Україна та Росія провели черговий обмін тілами загиблих у бою військовослужбовців. Українська влада звинуватила солдата 82-го мотострілецького полку Збройних сил Росії у страті двох українських військовополонених у Вовчанську Харківської області влітку 2024 року. У ніч з 18 на 19 серпня російські війська завдали серії ракетних ударів та ударів безпілотниками по Україні. Повітряні сили України повідомили, що російські війська випустили 5 балістичних ракет «Іскандер-М» з Ростовської та Воронезької областей та окупованого Криму. 5 крилатих ракет Х-101 зі стратегічних бомбардувальників над Каспійським морем та 270 безпілотників типу «Шахед» та пастки з напрямків Курської області, Міллерово, Ростовська область та Приморсько-Ахтарська, Краснодарський край. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили 230 безпілотників, дві балістичні ракети «Іскандер-М» та 4 крилаті ракети Х-101, а також що 4 ракети та 40 безпілотників вразили 16 об'єктів в Україні, а уламки впали в трьох місцях. Українські чиновники повідомили, що російські безпілотники та ракети пошкодили цивільну інфраструктуру в Дніпропетровській, Донецькій, Чернігівській, Харківській та Полтавській областях, а також що дві російські балістичні ракети «Іскандер-М» вразили цивільну інфраструктуру в місті Запоріжжя, вбивши трьох мирних жителів та поранивши 36. Українські війська просунулися в районі Покровська та Великомихайлівки. Російські війська просунулися в районі Часового Яру та Торецька.
Українські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 18 серпня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися на північ від Гродівки. Російські війська атакували під самим Покровськом, на північ від Покровська, біля Родинського та Красного Лиману, на північний схід від Покровська, поблизу Шахового, Заповідного, Новоекономічного, Федорівки, Дорожнього, Маяка, Софіївки, Золотого Колодязя, Мирнограда, Веселого, Сухецького, Володимирівки. На схід від Покровська в районі Проміня, Гродівки, Миролюбівки і на Балагань. На південний схід від Покровська біля Лисівки, на південь від Покровська біля Новоукраїнки та Чунишиного. І на південний захід від Покровська в районі Звірового, Леонтовичів, Котлиного, Удачного та на Молодецьке і Новопідгорне 18 і 19 серпня. Український військовий оглядач Костянтин Машовець повідомив, що українські сили контратакували біля Маяка. Російські мілблогери стверджували, що українські війська контратакували поблизу Золотого Колодязя, Софіївки та Кучерового Яру на північний схід від Покровська. Сержант-офіцер української бригади, що діє на Покровському напрямку, заявив, що російські війська продовжують накопичувати сили на цьому напрямку та постійно здійснюють велику кількість замаскованих штурмових груп невеликої піхоти, намагаючись проникнути на українські позиції та спостережні пункти, але українські безпілотники відбивають їх. Українські війська нещодавно просунулися у Великомихайлівському напрямку. Оцінка українських досягнень. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 18 серпня, показують, як українські війська піднімають прапор в Олександрограді на схід від Великомихайлівки, що свідчить про те, що українські війська нещодавно повернули собі це поселення.
Російські війська наступали на північний схід від Великомихайлівки в районі Зеленого Гаю та в бік Іванівки, на схід від Великомихайлівки поблизу Воскресенки та Олександрограда, на південний схід від Великомихайлівки біля Шевченка, Новодарівки, Маліївки, Вільного Поля і в напрямку Комишувахи 18 і 19 серпня. Російські війська нещодавно просунулися в напрямку Часів Яр. Оцінка просування російських військ. Український військовий спостерігач Костянтин Машовець повідомив 18 серпня, що російські війська нещодавно просунулися до каналу Сіверський Донець-Донбас на схід від Ступочок, на південь від Часового Яру. 18 і 19 серпня російські війська атакували біля самого Часового Яру на північний захід від Часового Яру в напрямку Віролюбівки, на захід від Часового Яру в межах Миколаївки та в напрямку Стінки, а також на південь від Часового Яру біля Ступочок. Російські війська нещодавно просунулися на Торецькому напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 18 серпня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північний захід від Полтавки, на північний захід від Торецька. Російські війська атакували під самим Торецьком, на північ від Торецька біля Білої гори, на захід від Торецька біля Щербинівки і на північний захід від Торецька в районі Полтавки, Русиного Яру, Яблунівки, Клебан-Бика, Катеринівки і Степанівки, а також на Бересток, Плещіївку і Неліпівку 18 і 19 серпня. Начальник Костянтинівської військової адміністрації Сергій Горбунов 19 серпня заявив, що російські війська завдали 10 ударів некерованими планируючими бомбами ФАБ-250 по цивільній інфраструктурі в Костянтинівці, пошкодивши житлові та адміністративні будівлі, а також школу.
Речник української бригади, яка діє на Торецькому напрямку, 19 серпня заявив, що російські війська на цьому напрямку зазнали важких втрат протягом минулого року боїв. Речник додав, що російські війська на Торецькому напрямку нещодавно почали використовувати безпілотні наземні транспортні засоби для логістичної підтримки, але розгортають безпілотні наземні транспортні засоби під піхотним ескортом, що робить транспортні засоби вразливими до ударів українських безпілотників. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.